Моє вітання, друзі, брати, сестри. Хай Бог благословить нас у сьогоднішньому часі і направить нас на свої Божі шляхи. І я хочу сказати вам, як рідним людям, що ми, як християни, ми потребуємо один одного. Ми не можемо один без одного, тому що Бог так створив, що Він є голова, а ми є тіло Його. І кожен робить свою справу. І кожен, хто місіонер, хто являється пастором, хто являється служителем, хто являється в тілі Христовому, робить ту працю, яку ніхто її не бачить, хто миє туалети, хто чистить сніг. Це так все один з одним зв'язано, що, як каже, ми зв'язані, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочною чисто ягняти. Це 1 Петра 1:19 так написано, що ми зв'язані непорочною кров'ю Ісуса Христа. Знаєте, це важливо нам розуміти, що християнській вірі притаманний аспект єдності. Це важливо, що ми з'єднані в одне. І це важливо, коли ми з Богом в одному дусі, віруючи насамперед, є власністю Ісуса Христа. І ми Йому принадлежимо. І тільки потім ми принадлежимо чоловік, там, дружина, діти, ще щось. Діти у християнських родинах передусім належать Господу, а потім уже своїм батькам. І це ми повинні розуміти. Ми всі члени великої Божої родини, великої Божої сім'ї. Віруючи в Ісуса Христа в цьому світі, становляться окремими, знаєте, Господь їх відділяє для свого царства. І це окреме царство, це новий народ посеред старих племен. І це царське священство, народ святий, вибраний, рід християн, які цінні один одному, бо вони поріднилися через кров Божу, через кров Ісуса Христа, Сина Божого. І ми повинні про це завжди пам'ятати. Ми відділені для Нього, що ми Його діти. Благословіння вам. Пам'ятайте про це. Амінь.